Сьогодні у центрі зайнятості чергова екскурсія для школярів, яку ж професію обрати. Саме про це сьогодні їм тут і розповідають. Сучасний ринок праці налічує чималий перелік професій, яку із них обрати, щоб, як кажуть, і до душі була, і забезпечувала добробут. Саме таку інформацію надає постійно Калуський міськрайонний центр зайнятості. Особливо вона корисна для школярів, майбутніх робітників. Проводимо екскурсії, знайомимо учнів із ринком праці не лише теоретично, а й практично, ставлячи акцент на робітничих професіях, каже начальник відділу активної підтримки безробітних Калуського міськрайонного, міськрайонного центру зайнятості Йосип Коб. Сьогодні наш захід, тобто професі... екскурсії з сільськими учнями, ми почали на товаристві з обмеженою відповідальність Валець, де діти практично познайомились із підприємством, а також яку виготовляють вони продукцію. Звичайно, практично воно вдається і запам'ятовується учням краще. Сьогодні значить, учні мають можливість ознайомитися у центрі зайнятості і з тими професіями, які значить пропонуються на ринку. Праці для того, щоб вони мали зараз відповідальний. Період часу перед тим як закінчувати школу, дійсно визначитись з вибором професії. Школярі з неприхованою цікавістю дізнавалися нове у світі професій, взяли активну участь у теоретичному занятті і тестуванні. Багато із них вже визначилися, ким бути у майбутньому, а хтось ще у пошуку. На даний момент я ще не визначилася із вибором професії, тому що для мене вибір професії це дуже великий крок у життя. Я дуже пильно підходжу до вибору професії. Можливо. Во піду 10-11 клас, щоб ще за два роки подумати, ким я дійсно хочу стати, зважити формулу вибору професії Хочу, можу, треба, і вже тоді можливо я визначуся, ким я хочу бути. Ну, звичайно, я вже думала, бо потрібно визначатись з майбутньої професії. До конкретної справи не привели, але у мене вже є ряд варіантів, ким би я хотіла стати. А от Дмитро з маличкою із комп'ютером на ти. Тому й професію обрав відповідну: у майбутньому мріє стати програмістом. Я вже визначився зі своєю професією. Я хочу стати програмістом. Мені це подобається і мені не так важко воно дається. Такі заходи справді потрібні. Вони дозволяють молоді впевнитись у своєму виборі або ж навпаки, завдяки отриманій інформації. Обрати інший шлях щодо майбутньої професії. Зрештою, це і є головним завданням центру зайнятості, адже вони працюють, щоб працевлаштувалися ви.